Виконуємо номер двадцять дев'ять із завдань для найдопитливіших підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Видатні українці. На цих малюнках геометричні тіла складно з прямокутних паралелепіпедів. Знайди їхні об'єми. Об'єми кожної з частин тіла допоможуть прочитати ім'я Великого князя Київського. У нас шість малюнків. На кожному малюнку у нас по два прямокутних паралелепіпеди. І внизу табличка, де будемо вписувати наші літери. Розглянемо перший малюнок. На першому малюнку об'єм прямокутного паралелепіпеда верхнього, який відповідає за літеру У, обчислимо, помноживши три на два і на два. Нижнього три на чотири і на чотири. Приступаємо до виконання. Об'єм прямокутного паралелепіпеда обчислюється за формулою, це добуток трьох його вимірів. Тому перша дія три множимо на два і на два. шість та на два – дванадцять. дванадцять сантиметрів кубічних і наша літера дванадцять. Записали маленьку літеру, запишемо. Друга дія нижнього три на чотири і на чотири. три на чотири – дванадцять, на чотири – сорок вісім сантиметрів кубічних. І наша літера сорок вісім в табличці. Далі третя дія. Наступні прямокутні паралелепіпеди. Верхній, який відповідає за літеру И, множимо два на десять на чотири, нижній три на п'ять і на десять. два на десять і на чотири. два на чотири – вісім, два на десять – вісімдесят. вісімдесят сантиметрів кубічних. І наша літера вісімдесят. І нижній три на п'ять і на десять. п'ятнадцять на десять – сто п'ятдесят сантиметрів кубічних. І наша літера сто п'ятдесят. Далі наступний малюночок.
одна ціла п'ять десятих помножимо на чотири і помножимо на п'ять. І у нас куб два помножимо на два і на два. п'ять множимо на чотири і на одну цілу п'ять десятих. двадцять множимо на одну цілу п'ять десятих, маємо тридцять маємо сантиметрів кубічних. І наша літера. І наш куб, шоста дія, два у кубі, це буде вісім. І наша літера вісім. Угу. Поставили. Далі наступний малюнок. Верхній прямокутний паралелепіпед дванадцять помножимо на три на два, щоб знайти його об'єм. І нижній вісім на чотири і на два. дванадцять на два і на три. два на три – шість, да шість множимо на дванадцять буде сімдесят два сантиметри кубічні. І наша літера сімдесят два. І нижні вісім на чотири і на два. чотири на два – вісім, вісім на вісім – шістдесят чотири сантиметри кубічні. І наша літера А шістдесят чотири. Наступний малюнок. Верхній прямокутний паралелепіпед три на два і на три помножимо, нижній дев'ять на три і на десять. Приступаємо. три на два і на три, три на два – шість, і три на шість маємо вісімнадцять. І наша літера вісімнадцять. І нижній дев'ять на три і на десять. три множимо на дев'ять – двадцять сім і на десять – двісті сімдесят. І літера наша О. І останній вісім помножимо на дві цілих п'ять десятих і помножимо на три. І кожен із трьох це два помножимо на чотири два множимо на чотири і на дві цілих п'ять десятих. Отже, вісім на дві цілих п'ять десятих і на три. три на вісім – двадцять чотири. І двадцять чотири множимо на дві цілих п'ять десятих, маємо шістдесят сантиметрів кубічних, і наша літера шістдесят. І останній прямокутний паралелепіпед два множимо на чотири і на дві цілих п'ять десятих. вісім да на дві цілих п'ять десятих буде двадцять сантиметрів кубічних. І наша літера остання двадцять. І десь у нас було ще шістдесят. Поставимо нашу літеру. Отримали Ярослав Мудрий. Записуємо відповідь. Ярослав Мудрий. Ми отримали ім'я, прочитали ім'я Великого князя Київського. Номер двадцять дев'ять із завдань для найдопитливіших підручника «Математика шість» виконано.